Як за один день відвідати три міста Нідерландів? Записуйте. Ми купували нічні білети, їхали з фліксбусом і приїхали о 7:30 ранку в Амстердам. З Амстердаму ми відразу поїхали в парк Keukenhof. Ще перед виїздом я купила на офіційному сайті Keukenhof вхідні квитки в парк, в яких входила вартість проїзду з Амстердаму до парку. На автобусі ми доїхали прямо в парк. Ще більше фото і відео я додам пізніше. Потім на цьому ж автобусі можна було повернутися в Амстердам, але ми вийшли на зупинку раніше і заїхали в красиве містечко Цаандам. З Zaandam на метро ми вже повернулись ввечері в Амстердам, і вже пізніше, десь о 8:30, ми вже їхали додому.